Аналіз ситуації з Д Т П з потерпілим, частина перша, стаття двісті вісімдесят шоста Кримінального кодексу України. Роз'яснення адвокатів по Д Т П. Розберемо конкретний практичний приклад. Відповідно до фактичних обставин справи, водій мотоцикла є винуватцем Д Т П. І так, фабула справи. Денний період доби в умовах міста водій мотоцикла, пересуваючись у лівій крайній смузі за напрямком свого руху, наближаючись до регульованого світлового пішохідного переходу, не обрав безпечну швидкість руху та безпечної дистанції та допустив зіткнення із попутним легковим автомобілем, який рухався попереду та став гальмувати перед пішоходом для здійснення пропуску пішохода. Внаслідок зіткнення водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований з місця Д Т П. На ранній стадії розвитку наведеної дорожньо-транспортної ситуації водій легкового авто повинен був реагувати на світлові сигнали світлофора на регульованому пішохідному переході та керуватись пункт вісімнадцять два П Д Р, надаючи можливість пішоходам закінчити перетин проїзної частини. Водій мотоцикла, у свою чергу, наближаючись до регульованого пішохідного переходу та маючи можливість об'єктивно виявити перед собою попутні транспортні засоби, які рухаються попереду у потоці, керуватися пунктами дванадцять один, дванадцять чотири та тринадцять один П Д Р, обираючи допустиму в межах населеного пункту швидкість руху до п'ятдесяти кілометрів на годину, дотримуючись безпечної дистанції від попутних транспортних засобів та усвідомлюючи, що до наближаючись до пішохідного переходу, по якому сигналом світлофора почнуть перетинати проїзну частину пішоходи, спостерігаючи за передбачуваною зміною дорожньої обстановки, яка виразилась у початку перетину пішоходного переходу, за відповідним світловим сигналом світлофора, водію мотоциклу належно було б збавити швидкість так само, як до того вдалися водії попутних транспортних засобів, які рухаються попереду. На цьому етапі водію мотоцикла слід керуватися пунктом дванадцять три, якщо попутний транспортний засіб створив перешкоду для подальшого руху, зменшити швидкість аж до зупинки. тринадцять один продовжувати тримати безпечну дистанцію, також утримуватись від виїзду на пішохідний перехід до закінчення перетину проїзної частини пішоходами. Не дотримавшись вищенаведених пунктів П Д Р, водій мотоцикла, не обравши безпечну швидкість руху та безпечної дистанції з попутним транспортним засобом, не взявши до уваги розміщений по ходу його руху регульований пішохідний перехід, допустив зіткнення із попутним транспортним засобом. У зв'язку із наявними тілесними ушкодженнями у водія мотоцикла поліція зобов'язана розпочати кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Однак, встановивши відсутність складу злочину в діях водія легкового авто, кримінальне провадження підлягає закриттю. У подальшому відносно водія буде складений протокол на адмінправопорушення, стаття сто двадцять четверта КУпАП. За результатом розгляду адмінпротоколу водій пошкодженої автівки має право звернутися до страхової компанії послугами якої користується мотоцикл щодо отримання страхових виплат. Ось такий